І так, я ось, бачите, як утеплилась. Боже! Коротше, що я зараз оце собі надумала? Мені треба сходити в центр, там взяти коробки. І я так відтягувала, відтягувала цю всю справу. От. Але це дивлюся, куди її відтягувати, бо морози йдуть сильні. Я тут наверху перекладаюся з місця на місце. Ну, це якийсь просто жах. Тим паче, що в мене вже пішла робота, не сильно розслабишся. Ой, у нас тут сніг. Ой, де у нас там сніг? Так, воно, до речі, моя драбина. Ось, бачите, яку братик зробив, вінтова така на другий поверх. Буду там каву з вами пити. Коротше, вийшла і подивилася, що буде зниження температури після обіду. Таке сильне. Ну і думаю, так, пройдуся в центр. Не знаю, може, я зараз дойду ось за угол і поверну назад. Під ногами трохи слизько, там, де погано сніг влігся. Барсик, воно на фоні думає, що ми гулять підемо. Ну, не знаю, я взяла ось каталку. Піду, піду, ризикну. Не знаю, ж кажу, чи я дойду до центру. Ну, поки ось зараз я вийшла, то наче мені, ну, тепленько, наче так нічого. Ну, це я тільки вийшла. От моє пальто, ось, бачите, яке на мені чобітки мої зимові гарні. Під низом я не сильно там на себе надівала чогось, тому що, ну, гарний пуховик. До речі, отой Michael Kors, що я купувала, що я його зараз виставила на продаж. Я так відчуваю, що я його виставлю за повну ціну, тому що роблю скидку, ну, це неправильно. Я думала, що буквально там за день-два його і заберуть за цією зниженою ціною, але ні. І він дійсно, він класний, отой пуховик, тому треба виставляти нормальну ціну, повноцінну, він їсти не просить, з ним нічого не станеться, він класичний, тому, а оце пальто, ну, от я просто перевірила на собі оці американські речі, які я привезла, вони дійсно класні. Термобілизна, я навіть оце зараз подивляюся на ті дві пари, які я виставила на продаж, я оце на них подивляюся. Думаю, може, ніякого продажу, може, собі як запас залишити, бо вони дійсно класні. От, ну і це ж за пальто, думаю. І за ті чобітки, до речі, теж я думаю, за ті білі чобітки, ви знаєте історію, як я їх собі дуже хотіла. От, вони, в принципі, на мене нормально, я могла б їх носити. Але наче, ну, багато пар теж, наче не сильно хочеться. Ну, коротше, якщо це не продасться за оцей сезон, то це означає, що вони підуть або мені, або, я ж кажу, скоріш за все, я просто поставлю повну ціну їхню, цінники є, і вони будуть шукати, чекати свого господаря. Так, ладно, я пішла, бо я тут Барсика дражню, дратую.
Ви думаєте, я пішла в центр? Ага, ні. Зняла я капюшон, при тому, що сьогодні в нас. Боже, яке ж сьогодні число? От я перепрошую, не дивуйтесь, у Флориді в мене таке було і тут. Ну тут я реально розслабилась. В принципі, і там мені не треба було слідкувати за датами. Анекдот. <laughs> Я не буду це вимикати, вирізати, буду що на згадку. Це говорить про те, що я реально тут розслабилась. От, сьогодні дуже холодно, дуже-дуже. Сьогодні ось на вечір після обіду має опуститись до мінус 14-16 градусів. Зараз, здається, мінус 9. Щось таке. Перемикаюсь. Значить, дивіться, ну я думаю, що ви зараз зрозумієте, чому я не пішла далі в центр. Я зайшла в найближчий магазин, і на тому справа закінчилась. Значить, ну ви знаєте, да, що дощ у нас був дуже сильний, потім мороз. І я думаю, так, сніг вже йде. І думаю, ну присипить гарно сніжок оцю кригу, і буде нормально йти. Тим паче, я дійсно, я класно втеплилась, все добре. Ага, ні, льод, ось бачите, просто неймовірно. Тому я повертаюсь назад. В центр піду іншим разом.
Ти так на вулицю хочеш? Ну давай, я ще не бачила, що там робиться. Виходь. Сніг. Сніг. Так, ну доброго дня, Сімона. Ти попросився вийти. Давай, іди. Ні. Боїться з другого поверху виходить.